Тут у мене багато вже друзів, бабусь, з якими я задоволення відвідую, не сумую, не плачу, а працюю задля нашої України.
Наталя – переселенка з Херсона. Через війну жінка приїхала у Тернопіль. Тут вона стала учасницею міського територіального центру соціального обслуговування населення. Цього дня Наталя, як і інші підопічні центру, долучилася до благодійної гастрозустрічі.
Я з дорогою душою приєдналася до цього заходу і дуже щиро від всього серця останнє, що маю, що можу. І, і теж з задоволенням прийшла на цей захід.
Учасниці центру прийшли не просто посмакувати вишуканими стравами, а й разом з місцевим закладом харчування зібрати гроші для військових на фронт.
На прохання наших підопічних, підопічних територіального центру, ми відгукнулися, адже вони є зовсім небайдужими людьми, от, і вони завжди приймають участь у всіх таких заходах, які є для допомоги наших Збройних сил України. І тому багато з них до нас приходили і казали, давайте що зробимо таке, щоб ми могли якось долучитися, можливо, навіть коштами.
До таких благодійних ініціатив жінки поважного віку долучаються вже не вперше.
Вони і плетуть в нас маскувальні сітки, вони і випікають різні солодощі, вони і пишуть листи для наших військовослужбовців. Вони, можна сказати так, роблять все для того, щоб і від себе пришвидшити нашу перемогу.
Зібрані гроші під час зустрічі передадуть на потреби Зе Се У. У Тернопільському міському територіальному центрі соціального обслуговування кажуть, заходи на підтримку українських бійців будуть проводити і надалі.